Людина, яка зустрічає ветерана перший, коли він повертається з війни. Насправді мені це відомо, я пройшов сам через це, повертаючись, як проходили, <clears throat> скажімо, відновлення, як необхідно було отримати і наскільки воно важливо, це перша психологічна допомога. Коли ти повертаєшся, хто в залі сидить із ветеранів, то розуміють, що завжди тебе тягне назад до хлопців, тому що ти знаєш, що ти звільнений вже по пораненню, але твої побратими залишились і надалі захищають нашу незалежність, нашу державу. Тому, скажімо, проблематика в чому? <clears throat> Дуже велика бюрократія. Настільки велика, що ветеран, як тільки підписали наказ про його звільнення, він залишається сам на сам. Він сам залишається із цими проблемами, які його далі супроводжують. Тобто у нього закінчилась боротьба з війною, де він був, і починається нова боротьба. І саме фахівець супроводу ветерана, громадські організації на сьогоднішній день включаються і допомагають ветеранам. Хочеться, ну, скажімо, є дуже багато прикладів таких, от буквально даже на сьогоднішній день, от сьогодні зранку у мене був побратим з мого підрозділу, от, вони мені телефонують завжди і говорять, що ну, от, проблема, він звільнився, отримав третю групу інвалідності. Е, проблема в чому? Приніс дуже, ну, майже пакет документів, які відповідають дійсності, що в нього е, були поранення, і крайнє В Л К, яке йому зробили, це проходження не при захисті батьківщини, а проходження служби. Це настільки часто буває, і от розумієте, ветеран в той час, я сам розумію, коли лежав в шпиталі, то він не до читання тих всіх висновків, епікризів чи В Л К, щоб вичитати, що насправді там так чи інакше це все написано. Це по-перше, по-друге, хлопці не розуміють, як воно повинно бути там насправді написано. Коли він при звільненні стикається з цими проблемами на сьогоднішній день, поранене є, здоров'я втрачено, а компенсації виплат нема. А чому нема? Тому що недолугі якісь Голова комісії В Л К написав при проходженні служби, не взявши до уваги всі, всі документи. І що в нас виходить? Получається карусель. В чому у нас заключається? Ми по новій е, робимо запити на комісію В Л К, щоб вони е, пов'язали це з захистом батьківщини. Да, деякі на практиці є у нас е, випадки, що приходять і пов'язують з захистом батьківщини, а деякі просто пишуть і відмову. Тоді на підставі цієї відмови наймаємо адвоката і готуємо позов до суду, судимося і доказуємо, допомагаємо хлопцям, скажімо, зробити оцю довідку, щоб вона була пов'язана з захистом батьківщини. Ну, це от сьогоднішня вам проблема, таких є дуже багато. Ще одне, що хочеться сказати, фахівців супроводу ветеранів, слава Богу, от пані Оксана, їхній відділ, вони завжди проводять наради раз у тиждень. Ми обговорюємо різні питання, які виникають. Це дуже-дуже корисно і ми набираємося досвіду, тому що це нова професія насправді. І не ми, не ви не знаєте, як насправді треба <clears throat> вирішити то, те чи інше питання. Тому ми навчаємося один у одного. Є група <clears throat> всеукраїнська ветера-, фахівців. Ми з ними всі, ну, майже практично по всій Україні всі питання схожі один, одні на одного. І, і ще хотілося б, от, голови, якщо голови громад тут присутні, мені б дуже хотілося звернутися до вас, щоб ви не ображали фахівців супроводу ветеранів. Чому? Тому що я був у Кропивницькому на навчанні, і з усієї України були фахівці, проблематика є в громадах по їхній заробітній платі. Якщо у фахівця супроводу ветерана заробітна плата дев'ятнадцять триста, то е, голови громад починають розказувати про те, що у нього заступник получає менше, чого ти получати повинен таку зарплату. Розумієте? Ну, на голову не налазить просто. Це є субвенції, які ви нікуди не дінете, це кошти. Але заінтересуйте цю людину, щоб вона надалі працювала. І дуже багато фахівців, які насправді вони працювали, їм у місяць, навіть в нас в Чернігові, не буду називати, <clears throat> скажімо, один із закладів, який платить сім тисяч чи вісім тисяч заплатив за, за місяць фахівцю супроводу ветерана. Це зовсім недавно я спілкувався із людиною, яка звільнилася. От розумієте? Не повинно так бути.
Ну, хочу зауважити, що на сьогоднішній день ми моніторимо зарплату фахівців із супроводу.
Да, ну це вже...
І на сьогоднішній день, от на сьогодні саме, от на сьогоднішній день, один інцидент є в одній з громад, але не буду вже казати в якій.
О.
А загалом спочатку так було дійсно, що саме директори, тому що фахівці супроводу ветеранів в більшій частині вони працевлаштовані у центри надання соціальних послуг.
Да, да.
І зрозуміло, що це система і гілка Міністерства соціального захисту населення. І там зрозуміло, що зовсім інша заробітна плата, зовсім інші тарифні ставки і зовсім інше те, що можна отримати на руки. Так, дійсно, там і директори, і заступники, вони отримують менше, аніж фахівець із супроводу ветеранів. Але тут е, не можна рівняти е, роботу, ту, яку виконує фахівець із супроводу ветеранів, і роботу інших фахівців, навіть фахівців соціальної роботи, тому що е, специфічна категорія, з якими працюють. І плюс, до речі, я питала в свої, у себе у відділі, у дівчат, вони получають менше зарплати, аніж фахівець із супроводу ветеранів, хоча в них роботи багато, але це більше така е, паперова робота і реалізація ветеранської політики. Але я їм казала, йдіть на фахівців із супроводу, вони сказали, ні, ми не підемо, тому що це дуже відповідально, це, ну, туди йдуть люди, які горять цим, які хочуть, які готові допомагати ветеранам, які б вони там не були, тому що кожен приходить зі своїми проблемами. Е,
Я от додам пані Оксану.
да. І зарплата має бути достойною, дійсно.
Да. Вона правильно говорить, всі, ну, важко, це настільки важко на цій посаді працювати, тому що ти, кожен із ветеранів, працюючи індивідуально з кожним ветераном, тому що нема такого, що можна, як скажімо, у школі прочитати урок для всіх. Це індивідуальний підхід до кожного. І ви не уявляєте собі, скільки треба фахівцю пропустити через себе інформації, те, що він побачив, насправді, а вони розповідають повністю, що з ними відбувалося, як він отримав поранення, де в нього болить. Ну, ну, все повністю, це фахівець повинен пропустити. Щоб ви розуміли, що один фахівець, це, на, на, наприклад, у мене майже два тижні пішло, щоб вирішити питання одному бійцю. Бо на, у нього виявилося, як приклад, що він лежить у лікарні у нас після поранення. І в цей момент він переходив з дев'яносто третьої бригади в іншу бригаду, і він там його Відрахували, виходить, а в підрозділ він е, приїхав, йому стало погано, його положили в лікарню, і три місяці про нього взагалі забули. І його нема, він не рахується ніде, розумієте? І щоб це все пройти, прийшлось через координаторів цих всіх проходити цю всю процедуру, щоб цього, цього хлопця можна було зарахувати знову в військову частину, і щоб він пройшов, щоб він надалі проходив лікування. От. Ну, це ще один з таких прикладів. Е, що з позитивного хочу сказати, якщо, ну, от, е, Центр ветеранського розвитку і комунальне некомерційне підприємство Чернігівської міської ради, і разом з співпрацею із Серцевіром ми проводимо різні напрямки, скажімо, зачастую хлопці, які повертаються з війни, ми розуміємо, я от про себе знаю, що нам не, не вистачає саме адреналіну. І кожному бійцю, який приходить із бойових, от у нього, йому не вистачає завжди. Тому це компенсується на сьогоднішній день спортом. Хлопці, які займаються спортом, от вони, я з ними їжджу на всі змагання, якщо б ви бачили їхні очі, наскільки вони задоволені, настільки, настільки їм бачать один одного, вони зустрічаються, хлопці навіть, які служили в одному підрозділі, потім отримали поранення, роз'їхались по різним госпіталям і більше один одного не бачили. І через рік вони після того різними е, важкими травмами, вони повертаються і на змагання зустрічаються, обнімаються, плачуть, цілуються. Це адреналін такий і змагаються. Це змагання не про те, що, е, скажімо, не, там підтримують один одного ветерани. Якщо у когось щось не, не, не виходить, там всі згуртовуються і вболівають настільки, що всі думають, що він чемпіон, тому що в нього не виходить. Да.